Чому ти почуваєшся непомітним, навіть коли наче все робиш правильно? Гарно одягнувся, підібрав слова, усміхнувся, а всередині все одно відчуття, що тебе не бачать. Ти стоїш поруч, говориш, але ніби крізь скло. Вона киває, слухає, але очима вже не з тобою. І в цей момент тебе пронизує дивне відчуття. Ти ніби присутній, але не залишаєш сліду. Є чоловіки, які постійно потрапляють у це коло. Вони намагаються сподобатися, бути зручними, уважними, не робити зайвих рухів. Вони дивляться на неї з легким напруженням, як учень на вчителя, що оцінює. І найгірше, що вони цього не помічають. Бо звикли думати, якщо я добрий, щирий, турботливий, мене оцінять. Але людська психіка працює не так. Коли ти занадто стараєшся, це зчитується як потреба у схваленні. Психологи називають це дефіцитарною поведінкою, коли твої дії виходять не з внутрішнього бажання, а з браку. Ти робиш щось не тому, що хочеш, а тому, що боїшся втратити. І люди це відчувають. Пригадай просту сцену. Ви сидите в кафе. Ти уважно слухаєш, киваєш, намагаєшся підтримати розмову, навіть коли вона говорить нісенітниці. Твоє тіло трохи нахилене вперед, долоні на колінах, голос тихий, майже вибачальний. І поки ти намагаєшся бути ідеальним слухачем, вона нудиться. Не через тему, через енергію підлеглого, яку ти несеш. Бо вся твоя увага спрямована не на контакт, а на схвалення. Ти не з нею, ти перед нею, ніби на іспиті. І це знищує привабливість миттєво. Жінки не відчувають у такому чоловікові опори, бо замість рівності вони бачать внутрішню тривогу. Вона може навіть сказати: «Ти хороший, просто щось не так». І вона матиме рацію. Бо тон емоційного фону говорить гучніше за слова. Ось інший приклад. Компанія друзів. Один говорить голосно, сміється, рухається вільно, другий стоїть збоку, усміхається, але не втручається. І саме цей друг, який наче поступився сценою, потім йде додому з відчуттям поразки. Хоча він нікого не образив, не зробив нічого поганого, просто його енергетика – сигнал потреби, а не впевненості. І мозок оточення автоматично відносить його до фону. Психологи це пояснюють через поняття соціального зворотнього зв'язку. Якщо ти несвідомо демонструєш невпевненість, світ починає підтверджувати її. Тебе бачать так, як ти себе показуєш. І поки ти чекаєш, коли тебе нарешті помітять, світ уже вирішив, що ти спостерігач, а не головний герой.
А тепер подумай, що якщо проблема не в тому, як ти говориш, а в тому, як ти займаєш простір? Бо саме в тому, як ти входиш у кімнату, сидиш, тримаєш погляд, і є справжній корінь привабливості. І про це ми поговоримо далі. Ти помічав, що є люди, які поводяться впевнено, але всередині в них той самий страх не сподобатися. Вони наче вже не ті тихі хлопці, але в їхніх рухах все одно щось не те. Вони роблять вигляд, що контролюють ситуацію, але це контроль на межі напруги. Вони сміються голосніше, ніж треба, занадто активно жестикулюють, занадто швидко реагують. Це вже інша крайність – компенсаторна поведінка. Психіка ніби каже: я не відчуваю впевненості всередині, тому створюю її зовні. Такі люди часто здаються харизматичними, але щойно атмосфера змінюється, вони губляться. Наприклад, у компанії все добре, поки є публіка, але варто залишитися наодинці з кимось, і весь блиск зникає. Вони починають шукати підтвердження. Тобі не нудно зі мною? Все нормально, правда? І все. Магія зникає. Бо впевненість, побудована на контролі, не витримує тиші. Психологи називають це ефектом зовнішнього локусу контролю, коли твій стан залежить від реакцій інших. Якщо тебе хвалять, ти на підйомі. Якщо тебе ігнорують, ти падаєш. І така нестійкість створює враження емоційної гойдалки, яку відчувають усі навколо. Пригадай знайомого, який постійно щось демонструє. Нова машина, новий костюм, новий жарт. Він не поганий, він просто намагається утвердитися. Його привабливість живе на короткій дистанції, поки триває шоу. Але всередині він виснажений, бо постійно працює на зовнішнє схвалення. Є ще інший тип – ті, хто намагаються бути над ситуацією. Вони говорять повільно, дивляться зверху вниз, створюють образ байдужості. Це захисна реакція від уразливості. Вони бояться, що якщо відкриються, хтось побачить їхню невпевненість. Тому стають холодними, відстороненими. Але саме ця холодність зраджує їх, бо справжня впевненість не потребує дистанції. Вона дозволяє близькість без страху. Уяви розмову. Вона говорить щиро, емоційно, а він відповідає коротко, нейтрально, ніби його важко вразити.
Він думає, що виглядає сильним, але для неї це сигнал: мені тут не цікаво. І тоді вона віддаляється. Так працює мікрокомунікація. Дрібні сигнали тіла і тону формують враження швидше, ніж слова. І поки одні губляться через надмірну поступливість, інші – через показову відстороненість. Вони наче протилежності, але корінь той самий – страх не бути достатнім. Один доводить через старанність, інший – через байдужість. Обидва намагаються контролювати враження, а не створювати зв'язок. Та привабливість починається не там, де ти стараєшся сподобатися чи сховати себе. Вона з'являється тоді, коли ти починаєш володіти простором, не контролюючи його. Коли твоє тіло говорить спокійніше, ніж слова. Коли ти не гонишся, а просто є. Саме це і відрізняє справжню присутність від гри. І ось тут починається найцікавіше – як навчитись керувати простором без сили, без показності, лише за допомогою власної енергії. Саме з цього починається твій реальний вплив. І про це ми поговоримо далі. Якщо придивитися уважніше, усі ці типи – тихі, надмірно старанні, показово впевнені чи холодні – це різні прояви однієї тієї ж внутрішньої програми. Програми, що називається страх відторгнення. Це не просто емоція, це базова схема, закладена ще в дитинстві, коли мозок навчився – любов треба заслужити. І далі, в дорослому житті, люди лише вибирають різні способи, як цей страх маскувати. Один стає добрячком, інший – альфою, третій – спостерігачем. Але всі вони діють не з центру, а з реакції. Психологи називають це патерном уникання досягнення. Це коли людина одночасно прагне близькості і боїться її. Уяви хлопця, який спочатку активно проявляється, пише, цікавиться, фліртує, але щойно жінка відповідає взаємністю, він різко холоне. Не тому, що передумав, а тому, що його мозок сприйняв близькість як загрозу. У нього вмикається психологічний механізм самозахисту від уразливості. Дослідження Гарвардської школи психології показують, що у більшості чоловіків, які демонструють показову холодність або надконтроль, спостерігається підвищений рівень тривожної гіперактивації. Це коли тіло перебуває в постійній готовності до оцінки. Вони не розслабляються навіть у спокійній ситуації, погляд напружений, плечі злегка підняті, жести стислі. Цю напругу сприймають усі навколо, навіть якщо не усвідомлюють. І вона відлякує, бо нагадує про небезпеку.
Є й протилежний полюс – уникаюча стратегія. Людина, що втомилася від постійного внутрішнього напруження, вирішує нічого не хотіти. Вона ніби вивісила табличку «Мені байдуже». Але ця байдужість не спокій, а втеча. У неї навіть інтонація стає пласкою, міміка мінімальна. Це виглядає як самоконтроль, але насправді це емоційна гальмівна система. Так людина блокує ризик знову відчути сором чи біль. Парадокс у тому, що обидві реакції, і гіперактивна, і уникаюча, тримають людину в стані постійної недостачі. Бо справжній контакт можливий лише тоді, коли ти дозволяєш собі бути видимим. А щоб бути видимим, треба ризикнути. Психіка, яка постійно ховається, не може створити привабливість. Бо привабливість народжується з енергії присутності, а не з маски. Коли чоловік перестає гнатися за схваленням і одночасно не грає байдужого, в ньому з'являється те, що психологи називають спокійною домінантністю. Це не про зверхність, а про рівновагу між внутрішнім і зовнішнім. Його рухи стають плавними, паузи природними, погляд теплим, але стійким. Така поведінка сигналізує безпеці, і саме тому вона приваблива на глибинному рівні. Мозок іншої людини реагує на цей баланс як на стабільність. У дослідженні Університету Каліфорнії було показано, при взаємодії з людьми, які демонструють спокійне самоприйняття, активується дзеркальна система нейронів емпатії. Тобто наш мозок автоматично синхронізується з їхнім станом. Тому поруч із впевненою, але не показною людиною інші почуваються спокійніше, і цей спокій сприймається як магнетизм. Усі попередні типи лише імітують цей стан, намагаючись створити його штучно. Але справжня сила не в тому, щоб здаватися сильним, а в тому, щоб бути рівним. Не змагатися, а володіти моментом. І тут виникає нове питання. Якщо спокій – це ключ, то як саме його передати? Як навчитися демонструвати впевненість тілом, коли всередині ще є сумніви? Саме з цього починається практика справжньої присутності. І далі ми розберемо, як це зробити. Коли ці механізми вкорінюються, вони починають формувати не лише твою поведінку, а й твоє життя загалом. Вони стають частиною ритму, як фонова музика, яку ти вже не чуєш, але вона керує тобою. Людина, що звикла до внутрішньої тривоги, починає будувати кар'єру, дружбу, навіть кохання за одним і тим самим сценарієм, через постійну потребу контролювати враження.
Це не видно одразу, але відчувається у всьому: у поспіху, у дрібних виправданнях, у тому, як ти вибираєш слова, щоб не прозвучати занадто. Зовні все виглядає стабільно. Ти працюєш, спілкуєшся, плануєш, але всередині кожна ситуація – це маленький іспит. І кожна людина, яка тобі подобається, стає дзеркалом, у якому ти перевіряєш власну вартість. Психологи називають це залежністю від зовнішньої валідації. Ти ніби втрачаєш центр, коли навколо немає підтвердження, що з тобою все добре. Є цікаве спостереження. Такі люди часто мають бездоганну зовнішню комунікацію. Вони вміють підтримати тему, розрядити напругу, жартувати. Але якщо подивитися глибше, у цих розмовах майже немає справжніх «я». Вони говорять, щоб подобатися, а не щоб висловити себе. Це називається адаптивна соціальна роль. Вона корисна в роботі, але руйнівна у близьких стосунках. Бо замість контакту двох особистостей утворюється контакт двох образів. Така стратегія виглядає безпечною, але вона поступово виснажує. Адже кожного разу, коли ти граєш когось, ти віддаляєшся від себе. І що більше ти підлаштовуєшся, то менше залишаєш простору для автентичності, того, що створює справжній зв'язок. Відсутність цього зв'язку породжує емоційне відчуження, коли ти фізично поруч, але психологічно далеко. Це відчуження потім проявляється в дивних формах: байдужість до партнера, втеча в роботу, пошук нових вражень, які дають короткий сплеск уваги, але не заповнюють порожнечу. Людина наче постійно шукає новий стимул, щоб відчути себе живою. Але це не життя, це емоційна регуляція через зовнішні подразники. Ти не в спокої, ти в режимі виживання. І коли ти в такому стані зустрічаєш когось, хто справді цікавий, усе починає повторюватися. Тривога, контроль, страх бути викритим. Мозок знову запускає стару схему: доведи, сподобайся, не покажи слабкості. І навіть якщо все починається добре, у якийсь момент ти відчуваєш – вона віддаляється. Не тому, що ти зробив щось неправильно, а тому, що вона відчуває енергетику боротьби.
Справжня привабливість не живе у боротьбі, вона живе в рівновазі. Але щоб дістатися туди, потрібно змінити не поведінку, а глибинну установку, з якої вона народжується. Не як говорити, а звідки ти говориш. Не як тримати себе, а чому ти досі тримаєш. І ось тут починається найцікавіше. Момент, коли поведінка стає відображенням внутрішнього стану. Коли ти більше не граєш роль упевненого, а просто відчуваєш цю впевненість. Це вже не техніка, а стан. І саме з нього народжується справжня притягальність. Про це у фіналі. Усі ці історії різні лише зовні. Тихий, який старається бути зручним, гучний, який компенсує, байдужий, який ховає страх. Вони всі про одне й те саме – про спробу довести собі, що ти достатній. І поки ти шукаєш це підтвердження в інших, ти живеш у чужих очах. Ти ніби щодня виходиш на сцену, забуваючи, що світ не театр, а дзеркало. Коли людина постійно живе в режимі сподобатися, вона втрачає зв'язок із реальністю. Вона вже не слухає, а чекає реакції. Вона не дивиться, вона перевіряє. Вона не живе, вона демонструє. І тоді життя стає нескінченною демонстрацією security стабільності, яку ти всередині не відчуваєш. Це виснажує, бо насправді ти не борешся за любов, ти борешся за дозвіл бути собою. Психологи називають це втратою автентичності. Це коли навіть у дрібницях, у тому, як ти сидиш, як говориш, як смієшся, ти несвідомо вибираєш безпечний варіант. Не тому, що хочеш, а тому, що колись навчився. Менше ризику, менше болю. Але з кожним роком такий вибір краде в тебе живість. Ти перестаєш відчувати гостро, а без гостроти не буває привабливості. Подумай, скільки моментів ти прожив наполовину, щоб не здатися слабким, щоб не показати, що хвилюєшся, щоб не виглядати занадто зацікавленим. Ти захищав себе, не розуміючи, що захищаєш не серце, а власну маску. І, можливо, саме тому поруч не залишалося тих, хто міг побачити справжнього тебе. Справжня сила не в тому, щоб бути безстрашним, а в тому, щоб дозволити собі не ховатися. У спокої є привабливість, у правді є магнетизм. Люди тягнуться не до ідеальних, а до справжніх, бо справжні створюють відчуття безпеки.
І поки ти намагаєшся бути кращим, ти лише підтверджуєш, що не приймаєш себе. А коли ти зупиняєшся, просто дихаєш, говориш, дивишся, щось міняється. Простір починає відгукуватися. Може, питання не в тому, як стати привабливим, а в тому, коли ти дозволиш собі бути. Бо те, що ми шукаємо в чужих очах, завжди починається з власного погляду. І поки ти не подивишся на себе без критики, ніхто не побачить у тобі те, що варте захоплення. Ти не мусиш доводити, що гідний. Просто будь тим, хто більше не ховається. І тоді увага, яку ти шукав, сама знайде тебе, не як нагороду, а як відображення твого стану. Якщо щось у цій історії відгукнулося тобі, зупинись на хвилину. Напиши в коментарях, що ти відчув. І підпишись, якщо готовий розібратись із собою глибше.